Благородна і богоугодна професія – допомагати людям. Так каже про медицину старша медсестра із сорокап'ятирічним стажем Ольга Ветченко. Працює в Чернігівській районній лікарні в одному з найтяжчих відділень – неврологічному. Більшість пацієнтів тут у важкому стані, паралізовані, вони потребують особливого догляду. Тож навантаження на медсестер величезне.
Людина, яка не може ані рухатися, ні... Вона, мабуть, іноді не знає, як її звати, а треба її виходити. Треба її нагодувати, посадити, треба її навчити робити по-новому, щоб вона ходити навчилася. І це входить в нашу задачу, в наші обов'язки.
У відділенні десять медичних сестер. Завідувач Тетяна Федченко не нахвалиться на своїх колег, розповідає, кожна до приходу лікаря може надати кваліфіковану допомогу будь-якому хворому. А ще медсестра часто знає навіть більше, ніж лікар-початківець. Про Ольгу Ветченко говорить з особливою теплотою.
Вона дуже добросердна така, вона дуже любить хворих людей. Вона дійсно вона радіє з того, якщо людина виходить з коми і е, потребує уваги, допомоги, то для неї це саме найкраще свято.
Підійдеш, а бабуся відкрила рот, я вже її в очі відкрила, я вже її посадила, говорю, а ну тепер сама їж. Вона перший раз ложку взяла після того, як її паралізувало. Понімаєте, у мене душа радується, людина поправляється.
Якщо хочеться ходити на роботу, значить не дарма обрав цю професію, впевнена медсестра стоматологічного відділення Інна Костюченко. В медицину пішла, бо завжди подобалося допомагати людям.
Я починала працювати санітаркою три роки і двадцять років медсестрою. Закінчила наш Чернігівське медучилище. От. І працюю тут. Мені подобається ця праця і, і працювати в районній лікарні.
Значення роботи медичних сестер та молодшого персоналу неможливо переоцінити, впевнені лікарі. Без них би не було повноцінної роботи.
Це і допомога лікарю безпосередньо під час прийому пацієнтів, це і обробка медичних інструментів, от. Ну, і прибирання приміщень і так далі. Тому без них, звичайно, ми б не, не змогли якісно працювати.
Так само не працювала б лікарня і без лабораторії. Аналізи, тести часто їх роблять для більш ніж ста людей на день. Більшість працівників тут молодь, розповідає старший лаборант Тетяна Грінь. Працює тут вже три роки. Бути медичним працівником мріяла з дитинства.
Я по фаху акушерка, але чомусь мені сподобалась і, ну, лабораторія. Ну, робити аналізи крові. Ну, мені це просто цікаво. Я раніше ще цим цікавилась.
До кожної людини треба знайти підхід. Кожен приходить зі своїм настроєм, своїм болем. Про роботу в реєстратурі розповідає Ольга Томашевська. Реєстратор не просто видає картки чи талончики до лікаря. Він перший, до кого звертаються пацієнти.
Людину треба і заспокоїти, і добре слово сказати. І, ну, всяке буває. Буває, що і десь допомогти, десь комусь погано стало, десь це, всі ж мене на виду, всіх перше, кого я бачу, так це людей, і зразу вони звертаються до мене.
Медичний колектив району – тисяча працівників, триста сорок з них в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Кадрова проблема практично вирішена, запевняє головний лікар Дмитро Руденко. А ще за останні півтора року покращено матеріально-технічну базу закладу.
Ми зайняли перше рейтингове місце в області по комплектації кадрів наших закладів, по рівню їх кваліфікації і так далі. Це дуже приємно, так що медичну допомогу жителям нашого району є надавати кому.
Третьої неділі червня люди, які присвятили своє життя цій благородній справі, збереженню життя і здоров'я, відзначають своє професійне свято.
Я вітаю всіх медпрацівників Чернігівського району, міста Чернігова, Чернігівської області з цим святом. Бажаю їм міцного здоров'я, щастя, ну і успіхів у роботі.
Душевного спокою і того, щоб вони розуміли, як це важливо допомагати людям.
Добра, здоров'я, професійного росту, любові до людей, особливо хворих, і щоб було у нас мирне, спокійне життя.
Добробуту в родинах, щоб було мирне небо над нашою Україною. От. Було щастя людське.
Здоров'я, натхнення і вдячних пацієнтів.
Прежде всього здоров'я, щоб нам трішечки зарплату додавали. І всього самого, самого доброго.
Приєднується до побажань і наша знімальна група.